Богдан Бенюк закликає бити дітей. Що? Викладач театрального університету та режисер Богдан Бенюк в інтерв'ю заявив, що російськомовних дітей треба бити, поки ті не почнуть пишатися українською мовою.
От ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову.
На питання ведучої, яка навела в приклад свого племінника, він додав.
Якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших.
І це каже педагог, людина, яка викладає молоді, формує майбутнє української культури. Як це взагалі можливо? Ця заява миттєво розлетілася по всьому інтернету. Скандал набрав шаленого резонансу. Так, наприклад, співак Меловін миттєво відреагував на цю заяву, написавши у своєму інстаграм-аккаунті.
Насильство не може бути виправдане жодними словами чи переконаннями.
Артист категорично засуджує заклики до насильства, особливо над дітьми.
Це публічно неприпустимо для народного артиста.
Також заявою Бенюка обурена уповноважена президента з прав дитини Дар'я Герасимчук. Вона каже, що мова власного народу надзвичайно важлива, проте
Жодних фізичних покарань чи фізично-психологічного насилля над дітьми не повинно бути, і ми, як свідомі дорослі, маємо бути завжди прикладом для дітей.
Сказала Герасимчук в інтерв'ю Українським новинам.